Виконуємо номер сімсот п'ятдесят шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Заповніть зошит таблицю за зразком. Вираз один, вираз два, добуток різниці виразів один і два на їх суму і різниця квадратів виразів один і два. Зразочок є у нас, і тепер виконуємо перше завдання. Буде п'ять ем відняти два ен помножити на п'ять ем додати два ен. Добуток різниці квадратів двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отже, будемо мати п'ять ем у квадраті відняти два ен підносимо до квадрата. Отримаємо двадцять п'ять ем квадрат відняти чотири ен квадрат. Наступний вираз попробуємо зробити зразу. Добуток різниці виразів один і два на їх суму дорівнює різниці квадратів, це буде одна четверта х квадрат, відняти дев'ять ігрек квадрат. Добуток різниці виразів один і два на їх суму. Отримаємо нуль цілих одна сота p квадрат відняти нуль цілих сорок дев'ять сотих q квадрат. І добуток знов різниці виразів один і два на їх суму. Отримаємо одна сорок дев'ята c квадрат відняти одна дев'ята d квадрат. Номер сімсот п'ятдесят шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка дев'ять із підручника Математика сім виконано.